Вітаємо! Сьогодні розкажемо про професію, яка дійсно приносить дохід. Якщо вас цікавлять механізми, їх будова та принцип роботи, любите шукати рішення та знаходити вихід із різноманітних ситуацій, хочете дізнатися про технологічні процеси харчової промисловості, тоді вам точно буде цікаво дізнатися, як створюються улюблені продукти та як навчають спеціалістів, що обслуговують необхідне для цього обладнання. Чому вчитись на механіка вигідно та актуально у наш час? Чому слід обрати наш навчальний заклад, щоб стати конкурентоспроможним спеціалістом у майбутньому? Отже, ставте лайк та слухайте далі. Хто такий механік? Це спеціаліст, професія якого завжди залишається актуальною, бо усі без виключення підприємства потребують обслуговування та наладки устаткування, а без нього це неможливо. Харківський коледж харчової промисловості випускає фахівців даного профілю з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, забезпечуючи харчову промисловість кваліфікованими кадрами для обслуговування та ремонту обладнання. За роки свого існування ця спеціальність стала однією з найважливіших і затребувальних в коледжі, а випускники успішно працюють на підприємствах різного масштабу, сприяючи розвитку галузі. Чому ми вас навчимо? Бути справжнім професіоналом – ось девіз, під яким навчаються наші студенти. Ви обов'язково навчитесь викреслювати на комп'ютері за допомогою сучасних систем автоматизованого проєктування. Зможете монтувати, налагоджувати та ремонтувати складне технологічне обладнання. Станете справжніми майстрами, які забезпечують безперебійну роботу харчових підприємств. Дізнайтесь про нові технології, процеси та устаткування. Чому саме ми? Бо в коледжі ви отримаєте перші практичні навички в навчальній майстерні. Наші майстри – досвідчені фахівці в галузі машинобудування. Подальша практика відбувається в умовах виробництва, що є надзвичайно важливим і відіграє ключову роль в професійному становленні механіка. Ми надамо вам знання та навички, які дозволять вам досягти фінансового успіху та бути затребуваними на ринку праці. Навчимо не тільки заробляти, але й будувати успішну кар'єру. Приходьте у коледж і обирайте спеціальність експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв. Приєднуйтесь до нас і станьте частиною майбутнього харчової індустрії. Зацікавила інформація? На сьогодні це все. Якщо ви маєте питання, пишіть їх в коментарях, щоб ми мали змогу підготувати відповіді. Якщо ви бажаєте стати студентом нашого закладу, то приходьте за посиланням на сайт коледжу або телефонуйте.